Доброго ранку, гарного дня! Бажаю здоров'я, тепла і добра. Будемо сьогодні малювати. А кого? Відгадайте. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок. Ми будемо малювати ілюстрацію до віршика, що несе на спинці спритний їжачок. Він несе на спинці золотий листок. Для малювання приготуйте, будь ласка, аркуш альбомного паперу, листочки з дерева або куща, стару зубну щітку, ватну паличку, фарби, водичку і пензлик. І основне – чудовий настрій.
Має безліч голок колючок, кругленький і маленький їжачок, листочки і грибочки він збирає і пісеньку веселою співає. Ля, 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 ля. Ля, ля, ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
До побачення! Скоро зустрінемось!